Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні розберемо одну тему. Що треба чекати територіальним громадам вже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році? Відповідно, оце питання було розглянуто на форумі. А це комплексне просторове планування громад, основа сталого розвитку. Це назва цього форуму. І на цьому форумі була присутня голова Комітету Верховної Ради України з питань державотворення та місцевого самоврядування Олена Шуляк. І вона пояснила, що, до чого треба готуватись територіальним громадам і що вже треба їм робити. Так ось, в наступному році всі без виключення територіальні громади повинні будуть почати розробляти плани свого просторового розвитку. І ця вимога вже зафіксована на рівні закону. Але до цього процесу, до того, щоб розробляти плани просторового розвитку, приступили декілька десятків територіальних громад, якщо взяти загальну їх кількість півтори тисячі в Україні. І одні з перших громад, які почали розробляти плани просторового розвитку, це громади Чугуївська та Мереф'янська. Це громади з Харківщини. Виникає таке питання, а що ж означають ці плани просторового розвитку? А це створення якісної містобудівної документації. Ось про що йдеться мова стосовно цих планів. І комплексний план просторового розвитку є одночасно як містобудівною, так і землевпорядною документацією. І у кожній громаді мають бути сформовані чіткі правила. Що можна будувати на відповідній території? Що заборонено будувати на відповідній території? Які існують обмеження щодо забудов? Ну, наприклад, гранично допустима висотність забудов або мінімальні відстані від певних об'єктів. Тобто мова йде про саму територію, про земельні ділянки і що саме має бути розміщено, збудовано на цій ділянці. І вже голови громад мають оцим питанням задаватись і писати оці плани свого просторового розвитку, як буде громада розвиватися і що саме на території цієї громади буде відбуватися в цих питаннях, про які ми сказали. В цьому комплексному плані визначаються види цільового призначення земельних ділянок. Давайте розглянемо один із прикладів. Згідно із комплексного плану існує функціональна зона, призначена для будівництва об'єктів промисловості. І якщо це є, то відповідно тоді не можна буде встановити цільове призначення земельної ділянки під житлове будівництво. Тобто мають бути правила, по яким мають здійснюватися вже розвиток територіальної громади, а це правила стосовно земельних ділянок, що там має бути. І ось оцей план просторового розвитку має надати відповіді на ці питання. Що має бути розташовано на відповідних земельних ділянок і взагалі на всій території громади. В Україні вже запрацював містобудівний кадастр з державного рівня, з допомогою якого відтепер кожна громада зможе приступити до розробки своєї містобудівної документації. Містобудівний кадастр державного рівня забезпечить верифікацію баз геопросторових даних і пришвидшить розробку комплексних планів просторового розвитку. Відповідно, цей містобудівний кадастр державного рівня надасть можливість вже розуміти, яким чином і що саме буде розташовано на відповідній території, на окремих земельних ділянках. Якщо ми кажемо от про це питання, шановні глядачі, бо це питання дуже важливе, бо є в законі України про місцеве самоврядування окремі повноваження стосовно цього питання, стосовно питання геопросторових даних. І це стосується, в першу чергу, голів громад. Бо повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища вказують, що треба було зробити ще, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, головам територіальних громад, для того, щоб було розуміння щодо геопросторових даних та метаданих. І зараз я вам прочитаю оцей пункт відповідної статті. Оприлюднення у мережі інтернет геопросторових даних та метаданих, що створені за рахунок коштів місцевого бюджету, коштів міжнародної технічної допомоги та передані органу місцевого самоврядування згідно із законом України про національну інфраструктуру геопросторових даних. Тобто оцей закон про національну інфраструктуру геопросторових даних, він був вже задіяний з дві тисячі двадцятого року. А вже з першого січня дві тисячі двадцять першого року він був включений в оцей пункт. І відповідно голови громад мали вже з дві тисячі двадцять першого року оприлюднити у мережі інтернет геопросторові дані та метадані. І відповідно це має було, було, було виконатись за рахунок коштів місцевого бюджету, як наголошують ці повноваження, і передані відповідним органам місцевого самоврядування. Ось в чому питання. І це питання до голів територіальних громад, як з дві тисячі двадцять першого року був виконаний цей пункт. Бо ми щойно з вами прочитали щодо того, що містобудівний кадастр державного рівня забезпечить верифікацію баз геопросторових даних. Розумієте? І тут так само оці геопросторові дані мають бути вже оприлюднені у мережі інтернету з дві тисячі двадцять першого року. Питання, чи оприлюднені вони, чи ні? Це питання до голів територіальних громад. Друге питання. В цьому, в цій же статті повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища наголошено вже в інших повноваженнях щодо надання відомостей з державного земельного кадастру відповідно до закону. І це мова йде про делеговані повноваження. І давайте з'ясуємо або згадаємо, що таке державний земельний кадастр. Державний земельний кадастр – це єдина державна система земельно-кадастрових робіт, яка встановлює процедуру визначення факту виникнення чи припинення права власності на земельні ділянки і права користування ними, та містить сукупність відомостей і документів про місце розташування та правових, правовий режим цих ділянок і їх оцінку. І тут в цих повноваженнях наголошено, що мають бути надані відомості саме з Державного земельного кадастру органам місцевого самоврядування щодо їхньої території. Стосовно питання, як ми сказали, власності, стосовно питання користування, документації, розташування і таке інше. Чи були виконані оці делеговані повноваження з боку виконавчих органів сільських, селищних, міських рад? А це повноваження урядові в першу чергу. І скільки коштів було вилучено для того, щоб оцей пункт був виконаний? Бо це державні кошти, мова про них йде, бо це делеговані повноваження.
Ми казали про власні самоврядні, що з місцевого бюджету геопросторові дані мають бути вже оприлюднені в мережах інтернет. А тут мова йде про надання відомостей з державного земельного кадастру. Ось, шановні глядачі, яка важлива тема. І це очікує вже з наступного року всі територіальні громади. Тому ми з вами розглянули цю тему. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми кажемо на цьому каналі про важливі речі. Сьогодні ми казали, які ж зміни очікують вже з наступного року, з дві тисячі двадцять п'ятого року, всі територіальні громади України. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.